Тремтіли руки та плутались думки, каже пані Тетяна. Так вона жартома описує свою роботу над новорічною іграшкою.
Щось ми намалювали. Я дивлюся, підходить майстриня і каже, все гарно. І підпрацьовує тут, тут, тут. І правда, щось таке виходить. А тут така була страшна пляма, а тут <laughs> бачите, як гарно. Ну, думаю, слухайте, так я теж митець.
На цьому майстер-класі підопічні Дніпровського міського територіального центру розписували новорічні кульки петриківкою. Від різноманітних барв відмовились, натомість обрали два найголовніших кольори.
У мене кулька вийшла патріотичного кольору. Тут є і жовтий, і жовтий, і блакитний кольори. Це символи нашої України.
Майстриня Аліна пильно наглядає за своїми ученицями, підказує, як правильно тримати пензлик та допомагає із пелюстками, бо вони виявились справжнім випробуванням для бабусь.
У нас тут і цибульки, і листочки. Це саме такі елементи, які є початком для петриківського розпису. То мені здається, якщо і майстер-клас проводити, то потрібно починати з такої бази, щоб всі розуміли, як це все буде відтворюватися і починатися. Ми це зробили, ми молодці, і далі тільки краще, вперед. І це наша Петриківка така, яка вона є.
Така кулька – це і прикраса, і оберіг, і ще раз нагадування, якого ми роду, кажуть бабусі. Планують своїми виробами прикрасити ялинки вдома та милуватись усі свята.